Ну, дивіться, Канівське водосховище, зразу скажу, це як варіант на запасний. Це не головна їх тема, і його будуть притримувати тут взагалі, знаєте, як вичікувати і так далі. І тут не факт, що взагалі це зіграє, тому що нам дають відповідь, що як буде розположення сил і на випадок, що потім, це, знаєте, як козир в рукаві, і оце Канівське. А от з Київським тут трошки гірше, в будь-якому випадку вони туди будуть цілитися. Наскільки я розумію, воно буде під захистом і ну, маємо його відбити, але цілитись туди будуть однозначно. Якби ми відсунемо цей захист, таким чином захистимо, от щось подібне. Але буде з цим переживати, да, такі дуже величезні переживання, дуже багато цього буде емоційно. А от Канівське воно йде, ну принаймні зараз нам показують на всякий випадок. Не факт, що його зіграє. Я думаю, що його по-любому попробують відіграти. І це як основний інструмент зараз, да, він на цьому виграє для того, щоб виграти. І я думаю, що вони його витягнуть. Я не впевнена, що він зіграє, якщо так можна сказати. Але те, що його викотять, це 100%. От з цим питання, дивіться, чи запровадять умовно так, але там буде якась вибірка, от я пояснити не можу, яка вибірка, можливо, там, знаєте, будуть проходити, може, більш молоді чи більш активні, от тут саме можу сказати, більш прудкі, якщо ще по-іншому сказати, а далі будуть якось спостерігати. І взагалі там це питання до кінця не вирішено. Ми будемо чути дуже багато, знову ж, путаної інформації. Може бути, знаєте, як нас місяць відпрацьовує. Сьогодні пишуть, так, всі йдуть на лікарняну комісію. Завтра пишуть, ні, чекайте, поки там прийде якесь повідомлення. Післязавтра ще щось третє. І люди скажуть, як називається цей дурдом, і дайте якісь інструкції до цього всього. Так що, на жаль, ми в такому ситуації будемо робити, поки це юридично не буде затверджено.
Я думаю, що так, він стане, тому що нам показують, що якимось чином, знаєте, тут я не можу назвати, що це перемовини, тому що це якісь насилля, заставляння, примусовий мир, от якось воно саме в такому, але це те, що почне трансформацію. Моя відповідь так, просто в мене дуже багато питань, чи правильне слово перемовини. А з якоюсь пропозицією, з таємною пропозицією, нам навіть до кінця не показують, да, тут підзакривають інформацію, говорять, але отримав, передав якусь інформацію очільнику Пентагону, що стосується війни. Ну, це як засіб впливу, так. Я думаю, що це як сильна інформація, як ті, хто можуть змінити інформацію, як ті, хто можуть змінити ставлення. Так що це саме ця інформаційна боротьба, що йде, тому що немає якогось контакту, да? Немає у Росії контакту із людьми, які знаходяться на окупованій території, вони таким чином налажують зв'язки. Це по всім даним зв'язано саме з якимись санкціями, чи це, знаєте, якийсь таємний груз, що возять, можливо, це оці ліві схеми. Ну, тут дуже багато про обмеження, да, про те, що вони обходять. І це, щоб воно стало видимим, щоб не дати більше так вільно цьому всьому гуляти по простору, щоб зупинити тут взагалі. Головна ідея, щоб воно не працювало і зупинилось. Оце буде моя така коротка відповідь, а завдання саме, щоб знати наявність і відслідковувати. Ну, це взагалі якби знакове. І далі згадають історію, що було до цього, і згадаємо, по кому там стріляли, по Кеннеді, да, що це... Я навіть не здивуюся, що це все притягнуть за вуха, що це, вибачте, мене такий якийсь він по імператриці спаситель, і оцьому спасителю не дають провернутися. Так що там дуже багато буде зіграно на психіки людей, на знаковості, на тому, що раз він в нього стріляли, то це якась місія, що прийшла.
Хочуть бачити яку більш працюючу систему. Система, яка, перш за все, вона має всі інструменти. Це, ну я так вам по-простому поясню, так? Якби, наприклад, ставка – це як люди, які дуже швидко реагують на зміни. І тут по магу йому не вистачає от саме якихось таких ось людей, які аналізують, зразу приймають рішення, видають готові рішення, да, такі управлінці, якщо так правильно сказати. І весь час він шукає подібних управлінців, щоб, ну, вибачте мене, те, що бачу, те співаю, щоб Зеленському було спокійно знаходитись там, де він знаходиться, і в це не влазити. Да? Це щось, якби як окремий орган, який має сам працювати. Він за цим може спостерігати. Ну, зараз вони таке добиваються. Більш шустрий такий орган, який і реагує, і аналізує, і збирає, і при тому все розумно робить. Ну, насправді, це, знаєте, це як протест, як своїми діями вона хоче зупинити якусь там маніпуляцію. Ну, ми зразу здогадуємо, що там за маніпуляція. І умовно зупинити оцей вояж, да, який там почався, і зразу ж показує, що може бути. Тут Угорщину вже починають приструнювати, але ще так дуже легенько. Це вже дії оце по приструнюванню. Вже показали, як може бути. Ну, це, в принципі, те, що може привести, тому що заявляти і бути – це різні речі. І це взагалі є, бо якщо вони будуть, то почнеться якийсь діалог, почнеться якась комунікація. І навіть, дивіться, якщо ми беремо по якомусь швидкісним рамкам, то нам зразу дають смерть, а смерть вона дуже довга. Це, знаєте, довгий процес діалогу, якщо перевести словами, яка може, в принципі, вже там узгодити, що, кого, куди, що, і, в принципі, закрити цю тему. Так що це як за вуха, за хвоста, не знаю, за що там притягли руського, так, і починають з ним розмовляти. Я думаю, що так, і я просто пам'ятаю, як я вам відповідала, я казала, все рівно вони будуть збивати. Перш за все, що це небезпека самої Польщі. І це не можна, вона так якби звучить, і далі нам дають, в принципі, сонце, яке говорить, що так і буде, і це дуже розумне рішення. І страшний суд, який, в принципі, говорить, що ще до цього питання повернуться, його апгрейдять, якось по-новому передивляться, і в будь-якому випадку воно до того дійде.
Так що це питання не закрито і воно буде переглядатися. Ну, тут, в принципі, у нас імператриця, це вже як те, що погоджено. Так що я думаю, так. Є тільки одна історія із того, знову ж я спитаю, чи є кому літати на тих літаках «Міраж». Так що літаки нам можуть давати, а може знову стати якесь питання, а що з пілотами? От саме затримка, бо якась проблема людей, що працюють на літаках. От якщо в нас є ці пілоти, то тоді таки да. Але, наскільки я розумію, їх в достатньої кількості немає, їх потрібно навчити. Нам показують, що так. Це, в принципі, якась буде топова тема, їх будуть відслідковувати, шукати, при тому по карті Мир, можливо, навіть, ну, ми зараз чуємо, що це поліцейські, так, а це може навіть на якісь місцеву владу це все положать, і це буде доволі серйозно. Так що я думаю, так, але в нас є ще дев'яточка мечів. А дев'яточка мечів говорить, що тих, кого можна достати, то дістануть, але дуже багато людей, які знаходяться поза зоною досяжності. Так що хто втік, то втік, то того й не дістануть, не буде повноважень. Ну, я думаю, що так. Тут знову ж є рішення, умовно, десятка мечів, він щось там уже закінчує свій це, і при тому там йде якийсь таємний механізм, і все до того йде. Так що ми відповідь так. Уже воно навіть почалось. Ще воно не розгорнуто, але вже там рух пішов. Так що так. Ну, перш за все, що там щось зв'язано з війною, і по тузу якась, яку чи отримали інформацію, чи щось умовно вони мають виконати. От саме якесь як виконання, вони мають виконати якусь частину угоди, але в мене питання, чи скасували всім. Тому що я, наскільки розумію, воно не скасоване, скасовано, умовно воно ще працює, і при тому працює на всіх парах. При тому, що так вони мають по башні, якби щось закінчується, вони мають розрушити, може, договір чи що. От ну, мені не показують, що це закінчилось. Ні. Тому що в будь-якому випадку є, щось вони ще там платити будуть.
Ну, не дуже добре вплине. Чому? Тому що це якась історія противостояння, історія, коли якесь має пройти переосмислення, якась нова робота, але це, як ми розуміємо, знову затягування. На початку це доволі остра і не сама краща історія для України, бо перед нами саме, ну, розглядають людину, яка на цьому маніпулює, яка це використовує, яка цим хизується. Так? Це, знаєте, як з російської сторони прийшов саме представник. Так що, ну, десь ось таке. Бо це як використання свого положення в своїх цілях. Тут завжди є така сім мечів некрасива історія зловживання. Я не думаю, що це буде по всій, і я не думаю, що це в тій кількості, якій нам потрібно. Все рівно в нас, на жаль, вилазить історія, що цього мало, вилазить історія, що всю лінію фронту ми не потягнемо, якщо ми потягнемо, то це якийсь малесенький кусочок, і нам знову не вистачає зброї. Так що моя відповідь – ні. Ну, чи передає, точно передає. Там єдине, що воно працює в дві сторони. Щось Китай РФ передає, а щось РФ передає Китаю. Так що це співпраця. Ну, по всім даним так. Знаєте, якось погоджено тако тишком-нишком на рівні, це не на рівні підписаної угоди, а умовної. Я договорилася з вами, що воно буде так працювати, і знову ж нам дають 6 чаш, що говорить, ну, так як завжди, так як завжди було, спочатку ні, потім так. І це як зброя, яка може допомогти перемогти ворога, і далі у нас, в принципі, 6 жезлів, да, і звалили тигра, як ми подивимось на картинці. Це те, що може завалити Росію. Так що моя відповідь так. Я думаю, що запровадять, але він все-таки як на рівні дослідження, да, такого проекту, які просто будуть дивитися, як воно буде йти. Це саме така початкова. Він не буде повноцінний, він не буде масштабний. Да? Він може, якщо ведуть, ну це зараз так, як я фантазую просто із того, що я бачу, Може, це буде як один предмет на тиждень, да, без всякої такої масованості, а просто весь час, як оці нові проекти водять, весь час дивляться, а як дітки реагують, а як реагують вчителя, так? Так що це на рівні дослідження, це не те, що працює гарно. І при тому ми будемо чути так по Луні, що то будем, то не будем, да, весь час буде оця путана інформація. Але воно буде введено, його саме будуть весь час експериментувати з цим. Ну, зразу ні, буде знову ж частково, частково очно, частково онлайн. Так що не буде, і потім ще нам говорять, що якийсь період діти будуть вдома, знову ж повторюють, це буде частково. Ні, це не буде весь час саме онлайн, те, що так люблять всі батьки, поки ні. Я думаю, що він почнеться. Він важливо для двох країн, там і будуть якісь іти домовляння, потім, можливо, якось буде переглядатися політика, але почнеться, тут навіть показують уже співпрацю. Так що це не просто діалог, а і перейде до співпраці. Моя відповідь так. Ну, перше, що ми бачимо, це, знаєте, для нього, в принципі, дуже добре це співпраця, але тут і колесниця. Я, наскільки розумію, там заключиться якийсь договір на покупку якихось транспортів. Не знаю, це будуть танки, чи це будуть машини, чи це буде щось інше. Ну, щось, що їде. І це дуже вигідно, і крім того, це і проривно і для України, і саме для іншої країни. Так що це про якусь співпрацю. Ну, трошки не так воно звучить. Це не про запобігти напад, а що називається на всякий випадок. Щоб стримувати Росію, щоб просто розуміли, що там не голо, там є люди, є якісь захисти. Так що це саме про стримування. Чи будуть передавати бойові? Я думаю, що будуть. Ще будуть і в великої кількості. Чи будуть іще в процесі цих переговорів якісь розбірки і відкати, так будуть. Але в будь-якому випадку літаки будуть. Там швидше, поменше, але вони будуть. Так що моя відповідь, так дослухаються. Ну, і зразу нам, ну, так, це взагалі буде топова новина, і далі ми будемо про це чути просто більше і більше. Так що моя відповідь так.
Ну, там була якась, в принципі, домовленість, вона йде по колесу фортуни, вона вигідна і для НАТО, і для України. І в принципі, це щось зв'язано з зброєю, так, що вони чи дають зброю, чи підтримують, ну там якась саме ось туди, і це єдине, що може працювати, бо по-іншому взагалі б нам відмовили, розумієте, це механізм, який може крутитися. Тут іноді нам бувають, таке пропонують, від чого ми не можемо відмовитись, так що це саме про таке. Сказати, що вона так дуже сильно розшириться, це буде неправда. А чому? Тому що чи буде вона розширюватися? Так, вона буде, але вона частково розширюється. На, ну, умовно, з 10 на трієчку, щоб просто було якесь порівняння. Якщо ми навіть візьмемо, то загалом ми можемо навіть це притягти за вуха, да, що це десь 25-30% розширення. Це не про те, що це щось буде масштабне. А, немає грошей, б, немає можливості. Навіть не здивуюсь, що немає, ще треба навчити якихось інструкторів чи людей, що ведуть. Да? Це потребує більшого часу. Так що правильна відповідь буде, що над цим буде проводитись робота, але це не в тих масштабах, як потрібно. Ну, 100%, і це почнеться, не побоюсь цього слова, зразу, як тільки там якісь прийдуть сроки, да, ми бачимо вогонь моментально, швидко і так далі. І наскільки я там пам'ятаю, там казали 17-25, так, якась така там вилка була саме штрафів, нам дають, що будуть отримувати по повній. Не здивую, що це буде зразу 25, як ви розумієте. Так що моя відповідь два рази так, воно буде працювати і притом буде жорстко, максимально, максимально жорстко. Ну, моя відповідь ні. Чи будуть їх викриття? Вони будуть, і навіть, знаєте, якісь такі потужні викриття, дуже багато їх буде. А очі всі, а як їх всіх викриєш, так? Вони там, це секретна інформація, вони якимось чином, велика кількість там не проявляється. І взагалі, вибачте мені, ну їх понаїхало дофіга і трошки, так що моя відповідь ні. Там просто небезпечно. Якщо їх залишити, то не буде сторожових кораблів. Саме через це. Це про безпеку, про те, що подалі положиш, поближче візьмеш, це вони таким чином себе захищають.
А тут дуже цікаво, знаєте, з однієї сторони, це дає якийсь простір, вони можуть захоплювати, так, якось більше території і так далі. І при тому вони можуть противостояти, десь зупиняти, як вони вважають, на свою сторону ворожих кораблів. І це такий, ну, дуже-дуже розумний хід. Воно стабілізує, зможе привести до якогось діалогу. З російської сторони це дуже правильне рішення. Ну, це про підготовку. Відслідковується підготовка, вона доволі масштабна. Замітьте, у нас тут аж три короля. Це мало того, що вона підготовка, а вона ще по королям. Умовно, підготовка закінчується. Це там є і люди, і зброя, і навіть якась інформаційна війна тут вже йде на даний момент, вони там підтягнуть. І це дані розвідки, це підтверджені дані розвідки. Це він опирається на дані. Ну, якимось чином, щоб не бути причетним, як би це не давало, і знову ж нас якась історія, що вони дають дорогу, а ми згадуємо, коли вони давали дорогу, так? І це частина великого договору. Так що вони дають дорогу. І при тому це ще частина гри. Чому? Тому що, щоб отримати якусь допомогу, якісь гроші, то їм потрібно створити ілюзію. Так що ще це знову ж Лукашенко виграє ще свою гру. Думаю, що знову не пропускають ворога.